Доброго дня, любі батьки! Сьогоднішнє заняття наше почалось із гімнастичних вправ. Перша гімнастична вправа. Потрібно було розімнути наші пальчики, ручки, кисті, ладоньки. Уявімо, що це моя ліва рука. Нам потрібно зробити рівну ладоньку, плеснути її і сказати один. За допомогою такої гімнастичної гри ми ще й рахуємо. Плескаємо один, обов'язково озвучуємо. Далі два кулачки. І стукаємо два рази, озвучуємо 1, 2. Наступна вправа: потрібно було розставити пальчики, як у їжачка гілочки, та з'єднати їх в замочок три рази. Рахуємо 1, роз'єднуємо 2, з'єднуємо 3, роз'єднуємо. Далі наступна вправа. Нижня ладонька моя рівна, зверху кладемо ще одну ладоньку, да, правої ручки. І починаємо кругові оберти вправо-вліво, рахуючи до 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа, нижня ладонька рівненька, верхня. У нас робимо кулачок та починаємо рухи вперед-назад, рахуючи до 5, і ми наче тремо об ладоньку нижню. 1, 2, 3, 4, 5. Також робили сьогодні кораблик та виконували дихальну гімнастику. Ми дмухали в цей кораблик, розвиваючи легені, наш ротик, правильність вимову нашого ротика. Так? Виставляємо таку трубочку і дмухаємо. Також виконували сьогодні гімнастичну вправу із колючим м'ячиком, називається їжачок. Вони її чудово знають і використовуємо обов'язково звуковимову. Мі-мі, пі-пі, ш і голосні. Також сьогодні у нас була тема осінь. Ми сьогодні працювали над розвитком мовлення. Хотілося б трошки більше, щоб дітки розповідали, що вони бачать. А поки що задавала їм питання я, використовуючи прикметники який, яка, яке, які. Нам потрібно було розглянути картинку і обов'язково порівняти реальність із картинкою. У нас зараз на вулиці пори року осінь, а на картинці так, теж осінь. Дивимося, у нас за віконечком знаходиться сонечко. А на картинці є? Ні, немає. Діти відповідають. От так, ні, вони чудово відповідали. А мені хочеться, щоб вони ще казали «я бачу», але це трошечки буде вже пізніше. Також ми порівнювали, на вулиці світить сонечко, а дощик є? Ні, немає. А на картинці є сонечко? Немає. А що йде? Дощик, дітки відповідають. Так. Потім казала, використовуючи уже прийменники. Біля хлопчика знаходиться що? М'ячик. Дощик іде з верху. Так, у нас прийменники – це у, в, з, біля, на, Так, далі. Під ногами що? Діти кажуть, калюжа, молодці, правильно. Також задавала їм таке завдання, що потрібно було знайти. Знайдіть хлопчика, який посміхається. Дітки знаходили. А хлопчик який? От він посміхається, а який він? Радісний чи сумний? Діти відповідають. Тут були трошки у нас короткі, да, такі відповіді, більше моїх запитань і короткі відповіді діток. Посміхається. Чому? Тому що він грається з м'ячиком, тому що йому весело, він чекав дощику та чекав цієї погоди. А дівчинка, давайте звернемо увагу на дівчинку. Яка дівчинка? Весела чи сумна? Сумна. Чому? Ось у неї парасолька, мабуть, вона не хотіла гратися і намокнути, тому вона одягнула ось такі куртку таку, так, і взяла з собою парасольку. Хлопчик плюхкається в калюжі, йому весело, дівчинка ні, спокійно йде. І так далі. Ми повністю розбирали цю картинку, і дітки ось так відповідали. Також у нас сьогодні був рахунок від 1 до 5 на наших цифрах. Обов'язково сьогодні показували на пальчиках і працювали сьогодні із зошитами. Давайте розглянемо наші зошити. Наш перший зошит, якому ми сьогодні працювали, це такі роздавальні завдання та прописи. Тут у нас є математика, логіка, розвиваємо пам'ять, увагу та мислення. Якщо ми відкриємо першу сторіночку, то ми побачимо наші завдання на сьогодні. Потрібно було спочатку діткам розглянути, які тваринки у нас. Потім ми кажемо собачка, собачка, киця, собачка, собачка. А спочатку порахували, скільки собачок, дітки сказали 4, потім порахували, скільки киць. Задаю питання, а з кого більше, собачок чи киць? Дітки відповідають. Дехто мовчав, дехто відповідав, але ми навчаємось, тому не переживайте, все поступово. Дітки кажуть, собачок більше, а кого менше? Киць менше, чудово. Наступне завдання потрібно було прикласти діткам ладоньку, подивіться, хто це у нас тут такі. Пташечка, качечка, да, така. Ми прикладаємо ладоньку, обводимо ладоньку дитячу та порівнюємо обов'язково, чия ручка більше, твоя чи качечки. Дітки порівнювали, ага, якщо їхня ручка, то вони казали, моя більше. Молодці. Далі ми, використовуючи дві фарби, це жовту, дві фарби на завдання цього зошита, та голубу. Зараз ми перейдемо до голубої. Потрібно було макнути вказівний пальчик фарбу та нанести такі плямки. Да, нашій качечці це її було пір'ячка за допомогою пальчика.
Наступне наше завдання було показати <clears throat> спочатку на малюнку, які заховалися у нас, да, такі тіні малюнки, і розповісти, здогадатись, що це за малюнки. Перше, яблучко, далі, що це? Вони спочатку дітки сказали, що це теж яблучко, але спочатку назвали, потім ми перейшли до нижнього ряду. Дивляться, сказали яблучко, ну добре, я поки що промовчала. Наступний ананас. А тепер дивимося, що внизу. Груша, кавун, диня, ананас, яблуко, слива. Тож давайте порівняємо. Яблуко, тінь велике, та знайдіть, будь ласка, маленьке. Знайшли, з'єднали, з'єднали, так, молодці. Далі зелене. То є тут яблучко серед наших фруктів? Ні, немає. А що велике зелене? Ага, кавун. Дітки вже потім почали здогадуватися. Кавун, добре, з'єднали кавунчик, знайшли. Наступний ананас. Дуже легко знайшли ананас. І наше таке було завдання, потрібно було сказати я, яблуко, перший звук наших картинок. Ми вже починаємо вчити усно, в усній формі перші звуки любих предметів. Можете вдома, до речі, так і пограти. Наприклад, ш – шафа, наприклад, стілець, с – стілець, т – телефон. Так? Ось ми сьогодні так і працювали. Я, яблуко, яблуко. Кавун, к, кавун. Ананас, а, ананас. Ми даємо такий наголос, да, на перший звук. Яблуко. Значить, ми чуємо перший звук я. К, кавун. Ананас. Так, молодці. Справились з цим завданням. І ще одне було завдання. Треба знову було використати нам фарбу. Вже цей раз була в нас така голуба. Діткам я намалювала кружечки, і їм потрібно було поставити так, щоб вийшло 8. Але поки що це таке складне для них завдання, тому я малюю, вони накладають свої пальчики та рахуємо. Когось вийшло 8, когось 7, хтось пішов знизу, виконуючи завдання, да, такі кружечки доріжкою, хтось трошки зверху. Нічого страшного, все молодці, порахували. Кожна дитина рахувала свої краплинки, включаючи те, що намальовано, так? Намальовано плюс свої. В когось вийшло 7, в когось вийшло 8. Тож сьогодні у нас була більше математика. Далі розповім вам трошки більше про наші зошити. Перші кроки читання. Потихеньку, потихеньку ми будемо заводити вже нашим діткам читання, так як більше знає букви. Але букви ми будемо ще вчити протягом року. Тож перші кроки читання в ігровій формі.
Якщо ми відкриємо наш зошит, то ми побачимо, що у нас тут будуть різні-різні букви. Ми їх будемо потім зафарбовувати в кольори. У нас буде така подружка наша Лола-обіз'янка, мавпочка, і вона буде допомагати нам вчити ці букви. Так, це такий весь він повністю весь зошит по нашим буквам. Тут є приголосні та голосні. Також ми сьогодні ще виконували вправу із м'ячиком на приголосні та голосні звуки. Приголосні ми ругаємо, голосні ми співаємо. Тож ми сьогодні виконували так. Б, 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 Б. Ми стукали, ми її ругали. Голосну А, ми її качали. Виконували цю вправу з 5 приголосними і 6 голосними. Наступний цей зошит я дуже люблю, він мені дуже подобається. Тут потрібно буде писати буквочку кожен. Через заняття ми будемо виконувати завдання, але одна буква на занятті. Так? Ну, наприклад, сьогодні у нас не було, у нас сьогодні була така математика, логіка, так, увага. А на наступний урок ми вже будемо письмо виконувати, так? Залучати нашу ручку, виставляти правильно та вчимо за допомогою такої форми букви. Прописали по контуру, назвали картинки, знайшли наклеєчку. Ось, наприклад, у нас буква А, апельсин. Ми шукаємо, у нас є наліпки. Знайшли апельсин, зняли наклеєчку, приклеїли її. Так? Потім ще на наступний урок, коли ми виконаємо уже буквочку О, у нас є ось такі вагончики. І тут є оціночки відмінно, добре, уважніше. Для цього ми використовуємо бегемотиків. Бегемотики нам допоможуть ставити оцінку. Дітки будуть вибирати, якого вони хочуть бегемотика, і за виконане завдання, за правильне виконане завдання, за гарну роботу вони будуть собі клеїти за моєю вказівкою. Якщо гарно, відмінно будуть в першому вагончику, якщо добре, підходить тут, якщо уважніше, потрібно дитині працювати більше з ручкою і над письмом, тоді будемо клеїти в третьому. Це чудовий зошит, я його обожнюю. Наступний наш зошит, також він працюємо з математикою, логікою, увагою, мисленням. Він трошки схожий, але відрізняється. Ми будемо на одному уроці виконувати два зошити, так, і на іншому також два. Наприклад, на одному занятті ми будемо завдання із першими кроками виконувати, на наступному уроці мотивуючі та розвивальні завдання. Він схожий із першим, Але тут більше така, знаєте, працює увага, потрібно більше буде тут рахувати, більше витрачати зосередженості своєї, деколи я буду давати домашні завдання. Як бачите, далі у нас піде ось не тільки підготовка ручки до письма, в ньому більше, до речі, підготовка ручки до письма, а ще потрібно буде рахувати. Він трошки складніший, цей зошит, і цікавіше. Отож, зошити беріть, будь ласка, всі, щоб ви потім не забували, ми не робили ксерокси. Це дуже важливо, тому я люблю, коли зошитки всі дітки носять. Ми дістаємо і працюємо. Обов'язково візьміть діткам якісь рюкзачки легенькі, де вони будуть тримати ці зошити.